Битва за Часів Яр триває понад рік. Окупантам так і не вдалося захопити місто, тому вони намагаються обійти його із півночі. Про це повідомляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Схожу тактику росіяни використовують і довкола Покровська, хоча і в першому, і в другому випадках результати безуспішні. Тож, яка ситуація нині в охопленому боями і практично знищеному Часовому Ярі, будемо говорити далі. З нами на зв'язку пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк. Олеже, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Олеже, от розкажіть нам, декілька днів тому росіяни намагалися штурмувати місто бронетехнікою з десантом, хоча раніше діяли невеликими групами піхоти. От про що це свідчить? Про зміну тактики окупантів чи більшу концентрацію зусиль саме на Часовому Яру?
Дійсно, так. І я думаю, що це швидше свідчить про те, що вони намагаються пришвидшити свої зусилля і захопити Часів Яр якомога швидше. Динаміка боїв почала зростати приблизно із другої половини жовтня, і зараз вона, напевно, досягнула свого піку. Це вже не перша така спроба механізованого штурму. Вони вдавалися до таких спроб десь щонайменше за останній час близько десятка разів за зазначений період.
А що там із логістикою зараз? Чи є можливість все необхідне підвозити?
Якихось таких проблем, які суттєво відрізняли би від загальних, які зараз знаходяться вздовж лінії фронту, у нас немає.
Угу.
Наразі я можу сказати, що у обох сторін, і у нас, і у противника, є проблеми з логістикою вздовж лінії фронту, але це загальні проблеми, які викликані тим, що ми маємо велику кількість дронів, так як і противник має велику кількість дронів, і обидві сторони намагаються не підпускати близько до себе ані техніку, ані живу силу противника.
Угу. Ну, ми, власне, кілька разів згадували, багато разів ще про канал Сіверський Донець-Донбас. Яку тактику зараз там ворог застосовує, щоб накопичити піхоту? Чи вона змінилася відповідно до сезонності, чи ні?
Ну от, власне, про труднощі з логістикою Сіверський Донець Донбас і є. Він створює дуже великі труднощі з логістикою для противника, і він досі слугує як оборонний рубіж, такий, який їм треба переходити.
Угу.
І, власне, той механізований штурм, який ви згадували декілька хвилин тому, він був суттєво, суттєво сповільнений якраз каналом Сіверський Донець Донбас.
Угу.
Олеже, я ще хотів запитати, от чи можна вважати, що і через те, що місто вони не можуть взяти, да, ворог не може захопити місто, тому вони намагаються обійти його з півночі. Чому саме з півночі, чому така тактика у ворога? І чи схоже це те, що відбувається зараз з Покровськом відбувалося?
І я не думаю, що це якась унікальна тактика. Ворог завжди пробує прощупувати якісь слабкі місця, і це є загальновійськова тактика. Так само було і з Бахмутом, і з Авдіївкою, і ті міста, де вони не можуть просунутися через місто, вони намагаються взяти в оточення. Так само і зараз тривають бої в самому місті. Ті позиції, які вони не можуть заштурмувати, а вони не можуть заштурмувати дуже багато позицій, вони їх просто знищують за допомогою авіації.
Тобто нема ніяких географічних моментів, чому саме з півночі йдуть?
Ні, тут немає географічних моментів. Це просто тому, що вони намагаються пройти, бо їм там, можливо, зручніше через дорогу, або через те, що вони не можуть пройти через центр міста так, як вони собі планували.
Ну, у нас просто зараз на екрані, в принципі, від початку розмови з вами є QR-код, за яким можна дізнатися про всі умови рекрутингу, а також номер телефону рекрутингу в 24-ту окрему механізовану бригаду. Але розкажіть, будь ласка, що потрібно, щоб до вас потрапити, чи є якісь особливості, чи всіх ви берете? І в яких спеціальностях зараз є найбільша проблема, потреба?
Потрапити до нас дуже просто. У нас є контакти нашого рекрутингового центру на сайті. Посилання на цей сайт ви можете знайти за цим QR-кодом або просто прогуглити 24-та окрема механізована бригада рекрутинг. Також у нас є рекрутинговий центр, фізичний рекрутинговий центр у Львові на площі Ярослава Осмомисла. Зараз у нас триває рекрутингова кампанія, ми дуже активно нарощуємо сили безпілотних систем в нашій бригаді, і у нас створюється новий батальйон. Тому у нас дуже багато вакансій, як тилових, так і бойових. І ми зацікавлені в дуже мотивованих людях, які би могли стати поруч в такий важкий час поруч з нами і взяти до рук зброю або допомагати армії так, як вони можуть. Тут, направду, дуже багато посад і техніків, вибухотехніків, пілотів дронів,
Або бувають такі випадки, коли ви відмовляєте тим, хто до вас приходить?
водіїв.
Що це може бути? Яка може бути причина відмови?
Причиною відмови може бути тільки непроходження ВЛК або якісь причини, які по закону не дозволяють людині служити в армії.
Угу. Почули. Олеже, ми вам дякуємо дуже. Дякуємо вам і вашим побратимам за те, що бережете наш спокій, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила Олег Петрасюк був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам дуже.